Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. Понеділок знов почався з балістичної атаки Одеси. Знов той самий район, проспект Шевченка, вулиця колишня Армійська, зараз Незалежності. Знов ті ж самі вікна. Слава Богу, ніхто не загинув. Слава Богу, получили в закинуту будівлю Імексбанку, ну це відома база НАТО. Але людям від того не легше, вони не розуміють, що відбувається. Це вже четверта атака в цей район. Президент Зеленський знов повідомив, що це було збиття і що це впали обломки. Не знаю, чи це правда, але одного поверху Імексбанка вже нема. Сотні вибитих вікон, і люди вже буденно підметали все це скло. Вони вже знають процедуру, знають, як отримати компенсацію, знають, куди дзвонити, щоб встановити нові вікна. Дуже неприємно, що це стало просто такою буденністю, і... але приємно, що ніхто не постраждав. Сподіваюся, що наступного понеділка такого вже не буде. Як і обіцяв, я отримав документи від мерії стосовно будівництва на пляжі Дельфін. Була заява пана Труханова, що ніхто нічого будувати не буде, пляж буде збережений, але документи, які підписані начальником департаменту архітектури, який призначений паном Трухановим, свідчать про інше.
Підпис десь і підпис десь.
Вони складені ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді їх почали складати так, щоб нічого не було зрозуміло. Скільки повинно бути паркувальних місць біля нової будівлі? А ось дивіться, Д Б Н номер три п'ять сім чотири вісім. А ось скільки повинно бути там пожежних проїздів. А це написано в Д Б Н такому. Та ось робіть все за Д Б Н, і ми вам дозволяємо. Єдина цифра конкретна, яка прописана в цих документах, це висотність. І це висотність двадцять шість з половиною метрів. Ну, якщо поділити на три, то зрозуміло, що це трохи більше вісьми поверхів. Вісьмиповерхова будівля, як і говорили до цього, зараз у забудовника є всі документи, щоб її там побудувати. Будівництва наразі нема, тому що, мабуть, скандали, розголос і не на часі, але це не означає, що її не буде в майбутньому. І тому треба боротись. Ідеально, щоб знайшлися якісь помилки в цих документах, піти в суд і скасувати ці містобудівні обмеження та умови. Тому чекаємо на розвиток цієї історії. Можливо, він буде не досить швидко, можливо, це буде через декілька місяців або навіть років, але точно буде. Дуже неприємна також новина. В окупованій Новій Каховці знаходився музей одеського художника Альбіна Гавдзинського. І ось всі ці два роки було невідомо, що з картинами. Є позитивна новина, відомо, що картини вціліли, вони в гарному стані, але відомо це завдяки тому, що росіяни їх тупо вкрали. Вони їх вкрали і відкрили виставку цих картин у Москві. І особливо неприємно, що на відкритті цієї виставки був син нашого колишнього мера Одеси Руслана Боделана, Володимир Боделан. Зрадник, який, я нагадаю, один з винуватців трагедії другого травня, коли він був очільником пожежників і особисто давав команду не їхати пожежним машинам в будинок профспілок і не рятувати людей.
Степами Херсонщини.
Зараз він в Росії, великий діяч, ось хизується краденими картинами. Сподіваюся, що колись справедливість настягне і його. А його батько тим часом знаходиться в Одесі і є навіть почесним громадянином Одеси. І на останньому дні міста, другого вересня, він навіть був в мерії. Найбільша одеська котельня, яка знаходиться в Пересипському районі, отримала таку нову трубу. І ця труба дала дим. Дим був білий, папу обрано, все добре. Ця труба побудована поруч зі старою, яка впала. Майже встигли до початку опалювального сезону, але ми бачимо, що можуть, коли хочуть. Побудована вона, я нагадаю, на гроші ЮНІСЕФ. Одеська міська рада дала лише десять відсотків грошей, а дев'яносто відсотків дала ООНівська структура ЮНІСЕФ. Тож і від ООН іноді буває користь. Вже вдруге горів літній TrueMan. Пару років тому він горів на пляжі Дельфін, цього разу він згорів на пляжі Аркадія. Дуже шкода, приємний заклад, я не розумію, чому це відбувається, але, як каже китайська поговорка, якщо щось відбулося один раз, то це може бути випадковість, але якщо щось відбулося два рази, то це вже система. Бажаю власникам цього закладу знайти, хто це робить. Я впевнений, що це був підпал, це не може бути таке співпадіння. Знаю, що він був застрахований, тож вони не втратили в грошах, але все одно неприємно. Такого не повинно бути в нашому місті. І це вже не дев'яності. Розпочався ремонт узвозу Блажка, колишній Марінеска. Там вже частково демонтували трамвайні колії, вже почали будувати дренажну систему. Я не знаю, скільки часу це займе. В них юридично є там майже рік, щоб це зробити. Фізично зазвичай такі роботи робляться за чотири-п'ять місяців, але нам на сесії перший віцемер обіцяв, що це буде зроблено дуже швидко, типу там за півтора-два місяці. Подивимось, дуже хочеться, дуже хочеться, щоб нарешті нові трамваї поїхали за тим маршрутом, на який їх закуповували. Маршрутом північ-південь номер сім. Ну а також почались роботи з трамвайними коліями на шістнадцятій станції Фонтану. Там, я нагадаю, будують стрілку за особисто моєю ідеєю. Обіцяють закінчити всі роботи до двадцятого грудня. Це буде класна новина. Вже поїхали відновлювати контактну мережу на лінії дев'ятнадцятого трамваю. Це буде такий комбінований вісімнадцятий плюс дев'ятнадцятий трамвай, який нарешті повернеться в цей район. На наступному тижні в нас буде сесія міськради, і вже є такі цікаві новини. Буде проголосовано рішення про те, що ми обираємо містами-партнерами місто Форталеза в Бразилії, населення якого більш ніж два мільйони людей, та німецьке місто Гайдельберг. Це також приємно. Я вважаю, що це добра новина. Я вважаю, що нам особливо зараз потрібно більше міст-партнерів. Бажано, щоб ширина трамвайної колії в цих містах була такою самою, як в Одесі. На жаль, в місті Гайдельберг вона шириною один метр рівно, тобто їхні трамваї нам не підійдуть. Ну і також будуть заміни в депутатському складі. Людмила Варава складе свій мандат. Наскільки пише ЗМІ, вона поїхала за кордон і живе тепер там. Замість неї зайде нова людина, і таким чином Геннадій Труханов отримає знов плюс один голос, тому що Людмили не було на останніх сесіях.
І таким чином йому було складно збирати більшість, і тепер це йому буде трохи легше. Але все ще залишаються ще декілька штиків, які не з'являються на сесіях. Це, наприклад, депутат Матвєєв, який переховується від слідства за кордоном. Це Олег Брендак, який побив горшки з Трухановим, також не з'являється на сесіях. Тому йому все ж таки складно. Ще хочу прокоментувати новину, яка сколихнула весь український інтернет. Це про нові кольори світлофорів. І мене з однієї сторони здивувала реакція суспільства на цю новину, а з іншої сторони ні. Тому що ну, люди зрозуміли це так, що ось зараз всі світлофори старі виріжуть і поставлять нові з новим відтінком зеленого. Ну це дійсно звучить по-ідіотськи, але такого не буде. Просто змінився стандарт. Все, що будується чи робиться в Україні, воно повинно відповідати стандартам, які прийняті в Україні. Це Д С Т У, Д Б Н. І ось просто уряд вніс зміни до цього стандарту, і всі нові світлофори, які будуть встановлювати з наступного року, повинні відповідати новому стандарту. І все. Але всі старі світлофори, які стоять, вони й будуть стояти. Тобто, наповну, цей стандарт буде реалізовано десь років через тридцять-сорок. В нас досі є світлофори, які радянські, і вони працюють. І ніхто не біжить їх замінювати просто тому, що вони радянські. Новий стандарт сам по собі гарний, він підвищує видимість світлофорів, їх буде видно на більшій відстані, і також людям, у яких є проблеми з розпізнаванням кольорів, стане легше. Тому що ось так виглядають кольори світлофорів нинішніх, а ось так вони виглядають в новому стандарті. І як бачите, в новому стандарті їм легше розпізнавати ці кольори. До того ж, це гармонізація зі стандартами Європейського Союзу, в який ми прагнемо вступити. Тож не бачу в цьому нічого поганого, а проблема в тому, як цю новину подали. Тобто ось вона була подана неправильно, люди зрозуміли це неправильно, і очевидно, що вони обурились. Очевидно, що під час війни було б тупо витрачати гроші на заміну всіх світлофорів. Але ніхто цього і не буде робити. І я думаю, що там мінімум рік пройде, поки ми побачимо ось цей новий відтінок зеленого. В цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.